Трамп може запровадити санкції проти Росії вже цього тижня. Про це пише The Wall Street Journal із посиланням на свої джерела. І видання зазначає, що йдеться про санкції, оскільки Трамп розчарований нападками правителя Кремля Владіміра Путіна на Україну і повільними темпами переговорів щодо припинення вогню. За словами одного з джерел, обмеження, ймовірно, не включатимуть нових банківських санкцій, але обговорюються інші варіанти тиску на російського лідера, щоб той пішов на поступки за столом переговорів, зокрема щодо 30-денного припинення вогню. Разом з тим, видання пише, що Трамп також може вирішити не запроваджувати нові санкції. І публікації додають, що Трамп втомився від мирних переговорів і розглядає можливість відмови участі в них, якщо останній поштовх не спрацює. Цікава інформація на тлі розмови в Європейському Союзі про підготовку 18-го пакету санкцій, де, як відомо, має бути санкції проти банківської сфери Росії і, зокрема, обговорюється відключення від системи SWIFT. Марек, як ти гадаєш, якщо не буде повністю відключено російські банки від SWIFT, чи вистачить тих санкцій, які зараз вже прийняті для того, щоб вдарити по російській економіці, щоб вона зазнала краху?
Мені здається, що передусім треба бити по банківській системі Росії, тому що так буває, що коли маєш гроші, як заробляти на війну, то буде все, тоді будеш мати ці кошти на війну. А як їх не буде, просто війна рано чи пізно призупиниться, і Росія буде мусила думати про те, що робити далі. Окей, ми маємо нашого гостя на зв'язку, чи не маємо? До нас підключається пані Юринець.
Оксана Юринець, це колишня народна депутатка України, економістка. Вона на прямому зв'язку з нашою студією.
Добрий день.
Добрий день, пані Оксано.
Добрий день, вітаю вас.
Власне, ми почали обговорювати санкції з колегою, але важливе питання про заморожені активи і про рішення Великої Сімки не передавати заморожені російські активи Україні, власне, до завершення війни та до моменту, поки Росія не виплатить репарації. Це виглядає як такий своєрідний компроміс між юридичними ризиками і політичною відповідальністю. І на вашу думку, такий підхід реально може примусити Кремль до переговорів? І чи не виглядає це так, що це відшкодування Україна чекатиме десятиліття?
Ну, насправді, скажу вам відверто, ми би дуже хотіли, щоб вже ці кошти, які є замороженими, могли працювати на відбудову України. Чому? Тому що Росія руйнує кожного дня нашу інфраструктуру, і для того, щоб можна було продовжувати далі існувати і мати стійкість в країні, ці кошти дуже потрібні. Окрім того, ми свого часу, займаючись і досліджуючи, та особливо той, хто фінансує війну в Україні, а це російські олігархи, вони досить часто мали багато майна і в Сполучених Штатах, і в Європейському Союзі, і в Україні, будемо говорити відверто. І ці речі можна було всі знаходити, тому що ми говоримо як про персональні санкції, як про санкції заморожених активів там, де вони знаходяться і в Європейському Союзі, і в різних банках. І я думаю, що цю інформацію дуже легко отримувати. Та, напевно, трошки здивувала заява G7, що це ще давайте почекаємо, подивимося. Дуже часто такі зволікання, вони ну, насправді сприяють тому, що війна продовжується. І ми маємо розуміти, що для того, щоб вистояти, мати цю стійкість, ресурс потрібен. І необхідно навіть, ну, скажімо так, немає потреби чекати, щось доводити, бо насправді зруйновані міста і території, інфраструктура України потребує постійного ресурсу. І ми дуже часто кажемо нашим партнерам, що це вони не мають робити за кошти своїх платників податків, а це ті заморожені активи, які знаходяться в їхніх країнах, можуть вже працювати на відбудову. І в цьому є ключова історія, з якої, я вважаю, наказувати Російську Федерацію грошима було би не менш болісно, ніж те, що ми можемо зараз пробувати переносити війну на територію Російської Федерації окремими важливими зробленими роботами наших спеціальних служб, які допомагають, і структур, які допомагають все ж таки ту стійкість тримати.
Пані Оксано, а чи ви погоджуєтеся з такою думкою, що G7 не вводить просто тих, не переводить тих коштів до України, тому що боїться, що майно, яке заінвестоване саме країнами G7 в Росії, просто пропаде? Я не хочу бути адвокатом, бо моя думка збігається з вами, але чи це може бути поясненням такого рішення G7?
Напевно, так. Ця обережність пов'язана з тим, що мають вестися перемовини, і я вам скажу, у нас на це теж був рецепт. Коли, втрачаючи ринки і перестаючи розраховувати на ринок Російської Федерації, ми навіть дуже часто нашим громадсько-політичним середовищем пояснювали, що ми розуміємо, що ті компанії, які вимушено пішли і проявили такі, ну, скажімо, солідарність з Україною, мають також розраховувати в майбутньому на компенсацію власне, з тих російських заморожених активів. Тому що ми теж розуміємо, що в економіки інших держав, які були пліч-опліч з нами, в тому числі і польські компанії, мають отримати, власне, компенсацію за те, що в той момент прийняли рішення більш солідарне і не скажімо так, не залишалися на російських ринках. І таких компаній є багато, і серед G7, ви правильно зауважили, також. Але ви знаєте, дуже часто обережність, яка проявляється з боку наших союзників, вона, на жаль, підбурює і стимулює Російську Федерацію бути далі агресивною, тому що вже немає зараз дня, коли немає тривоги десь в Україні. І, власне, оця річ, знаєте, як то упокорювати чи заспокоювати зло, воно, на жаль, набирає більше обертів і шкодить і Україні, і світу.
А чи така, власне, поведінка не є фактичною відмовою від принципу справедливості для України? Бо це виглядає просто, якби тут війна була окремо, а бізнес окремо.
Business as usual, і дуже часто, знаєте, те, що ми можемо називати там економічним патріотизмом, воно на межі егоїзму економічного, і це дуже часто, знаєте, егоїзм економічний. Є компанії, які не вийшли, наприклад, з ринку Російської Федерації, вони дуже жваво проявлялися тим, що могли закуповувати жилети, каски, і це були мільйони євро, які були виділені, але насправді, знаєте, чи це було важливим і пріоритетним? Ось тут, на жаль, є ця річ, так само, як і, знову ж таки, неможливість, як заявили G7, про те, що вони зараз не можуть відмовитись від скрапленого газу російського, можливо, в наступному, там, наприклад, 18-му санкційному пакеті. Про що я вважаю, ми думали, що, знову ж таки, 17-й пакет буде дуже пекельним, але ані відключення від SWIFT, ані заборони купівлі російського газу і нафти, цього не сталося. Вимога зниження на 50 до 50 доларів, оце якби ще наступний крок, який зараз є, але просто зниження, якби, що може економічно підірвати, але це, знаєте, до кінця ще невідомо. Ось оці моменти, так, я з вами погоджуюсь, воно десь межує з якимось таким не дуже зрозумілим для нас. Чому? Тому що в нас загострене відчуття тої справедливості, тому що війна вже понад 10 років і повномасштабна понад 3 роки. Воно, звичайно, що, знаєте, загострює ці відчуття, і справедливість, напевно, це номер один, те, що сьогодні ми розуміємо, як може формуватися стійкість для нас в Україні.
І ми маємо ще одного гостя, який приєднується до нашої студії. Це Микита Потураєв, народний депутат, голова Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики. Добрий день. Ми, власне, обговорюємо рішення країн Великої Сімки не віддавати заморожені російські активи Україні, допоки Росії, допоки вона не виплатить репарації і, власне, не завершить військові дії.
Доброго дня.
І питання, як ви оцінюєте, чому такі найвпливовіші лідери світу досі вагаються і досі не можуть прийняти рішення, що краще віддати ці активи Україні на відбудову, ніж, власне, з своєї кишені фінансувати це?
Дивіться, я не дуже взагалі підтримую розмови про те, щоб зараз гроші, які теоретично або практично можуть з'явитися найближчим часом, витрачати на відбудову, крім тих відбудов, які конче потрібні зараз Україні. Я вважаю, що зараз все має йти виключно на зброю, на оборону країни. Бо відбудови ніякої не буде, якщо України не буде. Це, я думаю, що має для всіх бути зрозуміло. Тепер, що стосується цих активів, у мене, можливо, точка зору розходиться з, не знаю, з точки зору частини експертів. Я вважаю, що головне з цими активами – це те, щоб вони працювали, щоб вони не лежали мертвим вантажем, так би мовити, і щоб гроші, які на цих активах можуть бути зароблені, віддавалися на потреби оборони України. Закуповувати американську зброю, виробляти, закуповувати європейську зброю, напряму фінансувати український військово-промисловий комплекс. Ось на це мають йти гроші від цих активів. Для мене, наприклад, ну, знову таки підкреслюю, це моя виключно особиста думка. Немає значення, в якому статусі вони зараз знаходяться. Значить, європейська заморозка, як то кажуть, або, значить, українська власність. Головне, щоб вони працювали. Вибачте, це найголовніше на зараз. Тому, ну, власне, яке рішення будуть приймати країни європейські, а в першу чергу це стосується, ясно, що європейських країн, бо головна частина цих активів, вона якраз в Європі. Воно може бути пов'язано з рішеннями щодо репарацій, щодо значить, стягнень якихось з так званої Російської Федерації. Очевидно, що зараз, коли перемовини тільки імітуються з боку так званої Росії, то про жодні там репарації, про жодні стягнення з Росії теж і мови йти не може. Тому я думаю, що це теж впливає на от ту, скажімо, невизначеність з боку лідерів Європи, про яку ви казали, тому що, ну, очевидно, що вони все ж таки хотіли би, ну, хоч якоїсь ясності, чи є там хоч який просвіт в можливому дипломатичному врегулюванні. Я в ніякий просвіт не вірю, в ніяке дипломатичне врегулювання я теж не вірю.
станом на зараз, тому що Росія, очевидно, не залякана як слід, і поки вона як слід не залякана, вона в ніяких переговорах насправді фактично і реально брати участі не буде, а буде їх імітувати, а тим часом тероризувати українське мирне населення, вбиваючи дітей, вбиваючи людей, буде намагатися продовжувати свої атаки на позиції наших збройних сил, намагаючись відкусити хоча б ще там якісь там метри квадратні української землі. Оце все, що вони будуть робити. Тому, знову-таки, повертаючись до своєї головної думки, наразі найголовніша, на мій погляд, мета і наша позиція має полягати в тому, щоб ці активи працювали, щоб кожен об'єкт, кожний там банківський рахунок, щоб вони працювали і всі гроші від того йшли на оборону України.
У нас з'явилася ще сьогодні новина, так насправді, про те, що ракети «Таурус» можуть попрямувати до України. Чи ви вірите в те, що Німеччина ці «Тауруси» надасть Україні? І чи можна буде ними бити в глибину Росії? Бо атакамси вже працюють, хаймарси також. І попрошу о першу відповідь пану Оксану, а потім, будь ласка, пане Микито, вас теж попрошу о коментар.
Ну, я сподіваюся, що не лише дозвіл, а, як ви кажете правильно, і самі Тауруси будуть. Я знаю, що десь на днях має бути візит до Берліну мера столиці Віталія Кличка. Він там, Пісторіус, міністр оборони, має вручати за стійкість Києва якусь відзнаку. Я сподіваюся, що це <laughs> разом буде із Таурусами, які ми чекаємо, адвокатуємо вже кілька років, щоб це було. Поки що нам вдалося вчора передати пожежні автомобілі для наших сил, власне, військових пожежних військ. Ми могли це зробити завдяки фонду, який нам допомагає, і ми волонтерським штабом, українською командою робимо це 3 роки, але поки що, знаєте, такого не було. І вчора навіть дуже здивувала ця новина, що от вже можна, так, але питання чим? Дуже хочеться, щоб це якомога швидше було. Але я хочу пригадати правильну і важливу ініціативу Данії і Нідерландів, тому що насправді їхня ініціатива купувати в Україні і передавати українським збройним силам дуже важлива з точки зору економіки і стійкості для України. Тобто це означає, що ми зможемо мати більш потужно і сильніше розвивати те, що буде допомагати нам захищатися. Дуже би хотілося, щоб це в європейських країнах було не поодинокою ініціативою, а важливим фактором все ж таки для того, щоб ми розуміли трошки дальшого планування горизонту, а не від того, що дадуть, а що і як можна сьогодні зробити в Україні для України. Тому що найсильнішими міжнародними перемовниками, все ж таки, я погоджуюсь, залишаються наші сили оборони, які демонструють найкращий перемовний момент довіри і, скажімо, того, що сьогодні на східному фланзі НАТО вони роблять не завдяки дуже часто, а всупереч купі обставин.
Пане Микито, будь ласка, ваша думка щодо Таурусів.
Ну, я дуже сподіваюся, що вони з'являться в Україні, а невдовзі з'являться в повітряному просторі так званої Росії і влучать в визначені командуванням нашим цілі. Це важливо. Якщо серйозно, то це важливий крок буде з боку Німеччини. Я знаю, що за попередньою інформацією президент України теж збирається відвідати Німеччину. Можливо, будуть обговорюватися і питання, зокрема, по цих ракетах, але ясно, що там у нас значно ширший спектр співробітництва військово-технічного з Німеччиною. Ми дуже їм вдячні і ну, вони дуже багато роблять для зміцнення нашої обороноздатності. Ну, так само, як і Польща, і інші країни. Я, до речі, хочу сказати, що я от тут був на зібранні парламентарів з так званого формату Nordic Baltic, тобто країни Скандинавії всі, плюс Ісландія і країни Балтійські. Ну, майже вони всі вже починають переходити на так званий данський формат. І от Норвегія, яка значно збільшила обсяг допомоги Україні, вона теж значну частину грошей планує витрачати, фінансуючи напряму український військово-промисловий комплекс. Тому що от робота, про яку колега от згадувала, вже вона довела свою ефективність і ну, прямо на полі бою вже можна навести багато прикладів. Не будемо зараз поки що робити це, це така трошки обмежена інформація. От як вже почали змінювати ситуацію на фронтах, така от спільна робота і таке от пряме фінансування нашого ВПК з боку європейських країн. Тобто я відповідно сподіваюся, що буде розширюватися коло країн, які будуть нам допомагати саме за такою схемою. Що ж до використання зброї Будь-якої, яку надають нам наші партнери. І ясно, що в інтересах всієї Європи, і не лише Європи, а й миру всього демократичного, треба, щоб у нас її було більше, цієї зброї, і всіх абсолютно видів і типів, і щоб ця зброя працювала там, де потрібно, в сенсі того, що вона має знищувати російські війська, вона має знищувати російську інфраструктуру, вона має знищувати російське виробництво. І я сподіваюся, що цей от абсолютно штучний і нав'язаний московитами страх перед Росією як, значить, країною з заіржавілим, значить, радянським ще ядерним потенціалом, він буде подоланий остаточно, і це призведе до того, що москалі змушені будуть, як я вже казав, сісти за стіл реальних переговорів.
Ще одна дуже важлива подія відбудеться у червні. В Гаазі збирається саміт НАТО. І, власне, цього року США наполягають на тому, щоб України не було за столом цього саміту. І Трамп навіть не хоче, аби Зеленський приїхав на цей захід. На вашу думку, чи зможуть європейські лідери, дружні до України, піти проти волі Сполучених Штатів і повернути українське питання до тем саміту? Я попрошу спочатку пані Оксану.
Ну, дивіться, цим всім подіям, які будуть вже відбуватися з самітом НАТО, зараз у Дейтоні відбувалася парламентська асамблея НАТО. І я, як колишня голова парламентської делегації НАТО від України, хочу сказати, що це так само важлива подія, яка великою частиною формує те, які рішення потім будуть прийматися. І тут би дуже хотілося, щоб, власне, в тих моментах парламентської дипломатії, я думаю, тут колега мене підтримує, що вона є важливою і ключовою, і в восьмому скликанні ми це доводили, бо саме парламентською дипломатією можна зробити дуже багато на горизонтальних зв'язках. І, знаєте, дуже важливо, щоб від України був лідер України. Чому? Тому що це означає, що ми маємо можливість, навіть якщо це поза, скажімо, форматом, це може бути дружня вечеря, широке коло там країн охочих, але воно точно має відбутися. І я сподіваюся, що ці якісь такі заяви Рютте, які зараз ми чуємо, не роздратувати чи ще в якийсь інший спосіб не зашкодити, воно точно не сприяє, тому що система безпеки східного флангу, якщо ми говоримо про НАТО і саміт НАТО, вона вже неможлива. І якщо ми говоримо, що стійкість Європейського Союзу сьогодні може бути лише тоді, коли в архітектурі безпеки, це говорять очільники європейських держав, які є у східному фланзі, і президент Чехії, і інші президенти, то це означає, що це дуже важливо, аби було враховано інший формат, але це відбулося правильно.
Пані Оксано. Пані Оксано, дякую. І тепер попрошу пана Микиту дуже коротко, 40 секунд.
Дуже коротко скажу, дуже політично некоректно. Значить, багато вже колег-парламентарів, і це показово, тому що раніше це були розмови, які я чув в колах експертних, журналістських, але вже багато парламентарів з багатьох європейських країн сумніваються в п'ятій статті НАТО. І я, закінчуючи, скажу так, що якщо не буде України за столом НАТО, можливо, не сьогодні, не завтра серед членів, але за столом, де збираються країни НАТО, то не буде НАТО завтра. Ось і все. Це діагноз.
Дякую.
Дякуємо. Нагадаю, що ми розмовляли з Оксаною Юринець, колишньою народною депутаткою України, економісткою, а також Микитою Потураєвим, народним депутатом України, головою Комітету Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики.